Всім привіт! Нові акції АТБ з 15 по 21 і з 16 по 22. Акції на продукти. Колбаса до пюрешки 59,90. Ікра 149,90. Чіпси Лейс, велика упаковка 33,90, маленька 20,50. Шоколадки Лакмі 65,90. Здається, знаю, що на Миколая подарять дітям. У всіх однаковий подарок буде. Цукерки «Золота лілія» 13,59 за 100 грам. Чай Шерлок 45,90 і 27,90. Ковбаса салямі 248,99, виріб 37,70 і асорті 87,40. Креветки Альбатрос 122,90 900 грам. Сардини будуть по знижкам сваління і ананаси 46,90. Можна брати на салат. Майонези теж на салат. Кстати, у мене випадає день рождения на цій акції. Но на праздничный стол тут особо нічого не вибереш. Хіба що ікра. Но ми не з такої сім'ї, ми без ікри. Скромненько. Олія оливкова 127,90 і 236,90. Корм для котиків по 9,60, 100 грам своя лінія. Слайси по знижці, курячі і згущене молоко 43,90 ічня. Піца прошуто 73,40, вареники і йогурт Активія 16,90. Сир плавлений та твердий своя лінія по 10,90 плавлений, 39,50 твердий. Йогурти Молокія, непогані знижки також тут. Йогурти Агуша 14,50, 15,50 і 12,50. Кефір Галичина по 28,90. Нежирний 2,5%. Тістечко Мілка 54,90. Сирок 7,40 з ванількою і 11,80 2 в одному. Печиво Орео 23,80. Цукерки Лукас Аркадія 11,99, вафельні 9,99 і 14,29 Джек. Мілка 36,90 з мигдалем, велика 91,90 і 34,90 звичайно. Напій своя лінія 2 літри 24,50, живчик 16,90, вода 12,50 бювет. Мило Дав 53,90 і 32,90 рідке. Шампуні Шаума 75,90, 58,90 і 70,90 Даллас. Зубна паста Лакалут по акції, підгузки 394,90 і 369,90. На прокладки Лібрес знижечки. Шампунь, засіб та гель Сатін 21,90, 20,90 і 58,90. Пральний засіб Онікс 134,90 і санітарно-гігієнічний Онікс 34,50. Засіб миючий синтетичний Wash and Free 137,90 2,8 кг. Ну, знижечки на алкогольні напої. Після них почнуться знижки на товари. З 16 по 22.
По акції будуть книга, серія набір 10 казок 139 гривень. Також по акції книга 50 магічних фарбованок 139 гривень. Фігурка LOL 199, конструктор 119. Іграшка 229 і 99. Машинки також 319 знижечка, такий автомобіль, і 199. Набір для розпису 199, пазли 159, конструктор 119. Форма для випікання 1,4 літри 159,90. Салатник 94,90. Ємність скляна з кришкою 169 гривень. Календар 19,90, щоденник 109 гривень. Набір пластикових ємностей 34,90, підставка 69,90. Подушка 159 гривень, комплект постільної білизни 499. Плед двосторонній 349, рушники 35,90. Олива для бензинових двигунів 129, пряжа 74,90. Герметик 54,90, такий засіб 89,90, щоб не потіли вікна автомобіля. Бальзам 35,90, крем 55,90, лак для нігтів 18,90. Іграшка брелок 59,90 і набір наліпок 21,90, світовідбивні. Капці кімнатні 59,90, черевики 399 гривень. Черевики утеплені. Устілки 14,90. Шкарпетки 25,90. Рукавички 129 гривень по акції. Штани жіночі утеплені 259, чоловічі 299, також утеплені. Накидка на сидіння автомобіля з підігрівом 399 гривень. Прожектор 199 і ліхтарик 139.